Кума моя завжди розмову починає, чи моя донька заміж не вийшла. Отак лиш через поріг переступить, всядеться і давай. А, а що твоя Ірка ще заміж не хоче? Ой, вона така перебірлива, що боюся, не дочекаюся. Кажу я, а саму аж хапає, що ні добрий день, ні як ти, все випитує за мою Іринку. Я добре знаю, чого вона так питає. Боже борони, аби Іринка вийшла заміж швидше за її Людмилу. А що перебирати, що перебирати? Вже двадцять вісім на носі, а вона ще перебирає, додає мені кума, так, неначе її Людмилі менше. Так твоя Людка теж з того ж року, то чого сама свою заміж не випихаєш? Ні, Людочка на рік молодша, хай дитина коло мене набудеться, а то в невістках все не солодко, ще набудеться, та й чого так рано заміж, хай ще гуляє, каже. Ну ви чуєте, на рік молодша і хай гуляє, а моя хай вже виходить. А я вже Ірині спуску не даю. Кажу, або хай шукає собі чоловіка, або платить мені за житло. Мамо, ви себе чуєте збоку? То ви мене отак хочете з хати виперти? Та тебе попробуй випри, всілася і до віку будеш на нашій шиї. То я маю вийти за першого ліпшого, щоб лиш штамп був, то я піду за Міхалька. Ой, добре знає, що Міхалько то місцевий гультяй, вічно врослий в ляду кафе, але паспорт має, тому як її розізлити, то вона може таке втнути. Але що мене гризе, що я не можу з кумою поділитися цими переживаннями. Нема перед ким відкрити душу та розрадитися. А колись ми були такі дружні, одна одній все розказували та радилися. Як ми дружили! Я думала, що таку подругу ніхто не має, та мені сестра моя не була така близька, як вона. Ще дівочили, то мама казала, що ми одна за одну в вогонь і в воду. Де то все ділося? Повиходили заміж, виростили дітей і за тими клопотами й забули, якими ми були рідними. А тепер лиш заглядаємо ввечері, чи не приїхала яка машина, та чи не стала під ворітьми в кого, а на наступний день біжимо одна до другої. А то до твоєї кавалер приїжджав. І так, наче хочемо чути ствердної відповіді. А далі полегшено зітхаємо, що то до сусіда хтось. От після такої розмови з донькою пішла я в магазин, та й ноги повільно тягну назад. Аж тут кума. Звідки це ти така Йдеш та сумки тягнеш, чи не заручини готуєш? Питає. Галю, кажу стомлено, хоч ти вже не додавай мені жалю. А чого так? А чого не так? Дівці двадцять вісім років, все при ній, і роботу має, а кавалера нема. Ой, ти мої слова говориш, каже кума. Я теж переживаю, що засиділася моя Людка дома і вже ніяк її не випреш. І твоя така ж? А як же? Нащо мені заміж, коли мені й так добре? А чого не добре? З роботи прийшла, все наварено та на стіл положено, одяг випраний і випрасований. До роботи не заставляю, бо лиш з роботи та й усе ми вже з чоловіком стараємося разом поробити. А вона сидить собі в телефоні та лиш тим пальцем бринькає. Ти як мою описуєш, і що ж нам робити? Я не знаю. Не щулася я, як вже ми з кумою у мене та під огірочки виливаємо одна одній свої біди, що чоловіки ледачі, кури не несуться і діти невдячні. І чого ми отак довго не говорили душевно, а все в собі тримали. А так одна сказала, інша посміялася, і вже біда не така велика. А дівчата наші знайдуть собі пару, лиш би були здорові. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.